Всім привіт! Це двадцять перший день після пересадки волосся. Що я помітив? Показую вам, як виглядає моя зона, куди пересаджували волоски. Бачите? Отак от. Зараз показую вам донорську зону. Донорська зона виглядає ось так. Що я помітив? Помітив, що потрішечку вже починається шокове випадіння волосків. Що це таке? Шокове випадіння волосся — це є цілком нормально при такій процедурі. Чому? Тому що це реакція волосків на да, такий шоковий стан шкіри і реакція на втручання самих фолікул. Тобто ці волоски можуть випадати, і це цілком нормально, вони потім будуть відростати і навіть можуть випадати волоски, які були поряд. Ось зараз ви бачите, що тут бувають вже такі з'являються, да, от бачите, от, чуть-чуть, от, їх не було, волосечко вже під, підросло в мене. Я на десятий день, звісно, що відмовився від цієї подушки, я сплю кайфово. Зараз не відчуваю ніяких відчуттів, трішки чутлива зона, де брались графти, донорська зона, вона більш така чутливіша, ніж верхня зона, куди пересаджували. Цілком користуюся косметикою, про яку я вам розповідав, шампунь беру і бризкаю, зволожую шкіру голови, тому що вона трішки може так підсихати, скажімо. Результатом я вже задоволений, але треба пережити це шокове випадіння.